Ви займаєтесь гуманітарним розмінуванням, так? Я розумію. А людей міська рада не повідомила.
Більш детальну інформацію, да, з керівництва.
Питання нема.
Ну, там стоїть машина.
А де керівництво, куди під'їхати? Куди приїхати, скажіть, будь ласка.
На перекресточок оце.
Ми бачимо, по лісу дуже багато ходить людей, гуляють, ходять з тваринами. І зараз от ми бачимо, стоять автомобілі. І хочу зараз, щоб вони пояснили, що відбувається, хто це робив це замовлення по розмінуванню. Зараз будемо розбиратися. Доброго дня. Ще раз, Маркушин Олександр, мене звати. Наші мешканці попросили мене розібратися з приводу того, що цей частина лісу повністю такими червоними стрічками і плюс такі таблички йде розмінування. Що трапилося, підскажіть, будь ласка, щоб наші мешканці не хвилювалися і розуміли, що виходить.
Зрозуміло.
Мене зовсім не
Ми, представники гуманітарного розмінування, а саме Українське агентство розмінування, був заказ держави, <clears throat> викладений на тендер. Тендер ми виграли та проводимо розмінування даної ділянки лісу.
перевіряємо територію.
В ході, да, нашої роботи ми <clears throat> перевіряємо території на наявність або відсутність тут якихось наслідків бойових дій, які тут проводилися у 2022 році. Якщо щось знаходимо, виявляємо, то сповіщуємо і громаду, і всі органи ДСНС і так інше. Наразі не було виявлено ніяких
Поки що.
Ну, ми вже і працювали з вами, і знаємо вашу компанію. Дуже вам дякуємо за це. Скажіть, будь ласка, а який об'єм, скільки гектарів іде на гуманітарне розмінування? Зараз, саме тут.
На сьогоднішній день поки що ми проводимо обстеження, тобто технічне обстеження для того, щоб в подальшому розміновувати загальну площадь, там близько 70 гектарів саме
Угу.
77.
цієї території.
Саме в нашій Ірпінській громаді, саме на цій території, так?
Саме в цій території, тут, де ми знаходимося.
Зрозуміло. Ну, ви прекрасно розумієте і орієнтуєтесь, бо я так по 22-му році, коли тут були бойові дії, саме зі сторони Романівки, зі сторони Коцюбинки були і артобстріл цієї території, бо тут була русня, і з мінометів зі сторони Романівки так само тут накривали. То, можливо, щось і було. Хоча попередньо в 22-му році було поверхневе розмінування, і ходили хлопці і перевіряли саме цей ліс. Ну, звичайно, гуманітарна – це інша історія.
У нас буде внутрішній контроль якості, тобто з нашої організації проконтролюють.
Угу.
Потім ми здаємо ці ділянки Центру протимінної діяльності, і тільки після цього отримуються сертифікати про те, що дійсно територія пройдена обстеження, розмінована і вона безпечна для людей.
Сертифікат, що територія пройшла.
Тобто
Добре, дякую. Якщо буде якась допомога потрібна від нашого підрозділу військового ДФТГ Ірпінь, ми готові максимально надати. Так що дякуємо вам.
Дякую, дуже дякую вам.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую.